Часто доводиться слухати, наскільки чудово жили в Радянському Союзі, а взагалі декого послухаєш, так взагалі найкраще в світі. Дійсно, найкраще в світі жили в Радянському Союзі саме ті, хто слухав пропаганду, і ті, хто з цього Радянського Союзу ніколи не виїздив. Часто не виїздили навіть за межі власного райцентру, в кращому випадку за межі обласного центру. Але були й інші люди, які виїздили за кордон. І навіть з'явилась певна категорія людей, яка називалась невозвращенці. Це ті, хто залишався за кордоном, не бажаючи повертатися в той самий прекрасний радянський рай. Той, хто хоч раз побував за кордоном в цивілізованій країні, ніколи не формував собі ілюзій, що в С Р С Р жили найкраще. За кордоном залишались в основному ті, хто їздив у відрядження. Наприклад, артисти, дипломати, журналісти, спортсмени і так далі. Сьогодні я розповім про одні з самих зухвалих втеч з Радянського Союзу. І почну я відразу з козиря. Прям з козиря. Світлана Алілуєва, донька Сталіна. Донька диктатора, який створив цей самий радянський рай. От донька взяла, не витримала і втекла. І знаєте куди? Не куди-небудь, а в саму ненависну всіма радянськими людьми Америку. Світлана Алілуєва поїхала у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році до Індії. Вона мала там пробути не більше, ніж десять днів. Але затрималась. В місті Делі, в столиці Індії, вона пішла до американського посольства і попросила політичного притулку. Відразу американці не погодились, але сприяли тому, щоб вона поїхала до Італії, потім переїхала до Швейцарії. І вже в квітні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Світлана Алілуєва отримала громадянство Сполучених Штатів. В Сполучених Штатах з радістю зустріли її журналісти, вона давала дуже багато інтерв'ю і написала цілу серію книг мемуарів. Ці мемуари також з задоволенням купляли, тому вона могла себе забезпечувати в Штатах самостійно.
Я никогда не вернусь в Россию.
I will never return to Russia.
Я вообще не этническая русская.
I will. I am not ethnic Russian.
Ну, ви зараз скажете, ну просто вона невдячна донька. Одну із самих зухвалих втеч реалізувала одеситка Ліліана Гасинська. Вона мріяла втекти з Радянського Союзу з чотирнадцяти років. З метою втечі вона влаштувалась на круїзний теплохід «Леонід Собінов». чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року під час стоянки в порту Сіднея в Австралії Гасинська в одному червоному бікіні пролізла в ілюмінатор і пригнула в воду. Пропливши сорок хвилин до берега Сіднейської бухти в районі Пірмонта, вона вийшла на берег. Там вона в костюмі майже Єви зустріла чоловіка, який вигулював собаку, і попросила допомогти їй з одягом. Робітники консульства майже виявили її, а репортери газети Daily Mirror сховали її, отримавши в обмін ексклюзивне інтерв'ю і фото в бікіні. Їй було надано політичний притулок в Австралії. За п'ятнадцять тисяч доларів вона знялась на розвороті журнала Penthouse.
Її стали називати леді в бікіні. Тим самим вона зробила собі дуже гарну рекламу. А надалі працювала професійною танцівницею і діджеєм. І прямо зараз до сих пір проживає в Австралії. Її втеча получилась досить легкою, набагато складнішою і набагато довшою втечею була втеча В'ячеслава Курілова. Він був океанологом, письменником, займався йогою і здавна мріяв втікти з Радянського Союзу. Якось він побачив, що продавався тур на круїзний лайнер з Владивостока до екватора.
Actually, I couldn't plan because my decision was made in one second.
Я не мог планировать побег. Решение было принято в одну секунду.
У грудні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року цей лайнер відійшов від берегів Радянського Союзу. Що символічно, лайнер називався Радянський Союз. Розрахувавши максимальний маршрут, вночі тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року він стрибнув з корми з висоти дванадцять метрів.
I was very close to propeller, and I, I knew which part of the ship to jump since
Прежде всего, я постарался прыгнуть так, чтобы оказаться как можно дальше от винта. У меня была трубка, маска, ласты.
that's all. I took my
И все.
За його розрахунками, він мав проплисти вісімнадцять кілометрів. Але в зв'язку з тим, що була течія і що він був трохи дезорієнтований, проплисти йому необхідно було майже сто.
When I was close to island, uh, a current took me away, and uh, I saw again open ocean.
Когда я подошел уже довольно близко к острову, течение начало меня сносить. И вскоре я уже снова видел вокруг один океан.
I was
В воді він знаходився три доби, без їжі і води. Але, як сам він згадував, саме заняття йогою допомогли йому витримати всі ці випробування. Він вибрався на берег острова Сіаргао в Філіппінах. Там йому довелось посидіти в філіппінській тюрмі, поки вияснили, що до чого. Його сестра допомогла, щоб він міг виїхати з Філіппін до Канади, де він і залишився жити. Радянський же суд призначив йому термін ув'язнення заочно десять років за зраду батьківщини. А були менш вдалі втечі, точніше їх спроби. Сім'я Овечкіних, де було одинадцять дітей, були досить знамениті в вісімдесяті роки. Хлопчики з цієї сім'ї створили музичний колектив, який назвали «Сім Симеонів». Вони виграли дуже багато конкурсів. Вони умиляли тим, що грали на різних інструментах джаз. Вони гастролювали по Радянському Союзу, трохи поправили своє фінансове положення. І один раз їх запросили на гастролі в Японію. В Японії вони вперше побували за кордоном і були вражені, наскільки це зовсім інший світ. А ще їх вразило те, що в Японії їм запропонували контракт. І так як контракт запропонували тільки хлопцям ансамблю, хлопці не захотіли залишати сестер і маму. І вони вирішили поступити таким чином. Пішли в американське посольство в Токіо і попросили політичного притулку. Коли пояснили, скільки членів сім'ї у них знаходиться, американці відмовили. Повернувшись додому, вони почали готувати план втечі. Вони вирішили захопити літак. Для цього вони навіть зробили пробний рейс до Москви для того, щоб розрахувати план дій.
восьмого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року вся сім'я сідають в літак. Ручний багаж не роздивлялись уважно, і їм вдалося пронести зброю і вибухівку в музичних інструментах. В основному все було сховано в контрабасі. Серед зброї було два обрізи, сто патронів і саморобні вибухові пристрої. При спробі захоплення пілоти переконали, що літаку потрібна дозаправка. Овечкіних обманули, що вони мають сісти в аеродромі в фінському містечку. Натомість літак сів на військовий аеродром. Літак захопили штурмом. Загалом загинуло дев'ять чоловік, серед них мати Нінель, четверо її старших синів, одна стюардеса і троє пасажирів. дев'ятнадцять людей отримали поранення. З них двоє дітей Овечкіних, два поліцейських і п'ятнадцять пасажирів. Саме жахливе в цій історії те, що при цій невдалій спробі мати скомандувала, щоб діти вбили її, потім вбили молодших і потім застрелились самі. Лесь Биков, син знаменитого актора, режисера Леоніда Бикова. Декілька місяців тому я робив відео про фільм «В бой йдут одни старики», і в коментарях мені доводиться читати, як Биков любив Радянський Союз, як він восхваляв радянську систему. Зараз я розповім, як радянська система подякувала Бикову і як вона мстилася, знущаючись над його сином. Після школи син Леоніда Бикова пішов в армію, в десантні війська. Батько дуже підтримав цей вибір сина і був за нього дуже радий. Якось Леонід Биков приїхав до військової частини, і командування частини попросило, щоб він виступив перед солдатами і офіцерами, щоб показав свій фільм, але Биков якось так тактовно відмовився. І тоді командування вирішило, що це жест неповаги. Над сином Бикова почали знущатися. Один раз майор сказав, що поганий фільм дуже важко зняти, що батько, напевно, що заробив гарних грошей, що артисти всі багаті, а жінки у них проститутки. Син Бикова кинувся з кулаками, ну і цей конфлікт якось вдалося зам'яти. Але пізніше сина Бикова запросили в каптьорку і там сильно його побили.
Пригласил э, сержант к командиру в, там, ну, в казарме, как это называется, какой-то закуток, я не знаю. Вот, сержант его пригласил, и его избили. Это не было дракой, это было просто побоище. Вот, и избитого его, окровавленного, его бросили. Он пришел в санчасть, попросил таблетки от головной боли, его отправили в сумасшедший дом. А потом он месяц в нем проспал, как он говорит, его кололи, он не видел даже белых халатов, и его комиссовали. Его комиссовали, с, привезли его с двумя сопровождающими.
Там швиденько викликали швидку, написали якісь швиденько папери, діагностували йому шизофренію і відправили в психіатричну лікарню. За спогадами доньки Леоніда Бикова говорили, що це був лише привід, що система намагалася посадити Леоніда Бикова на короткий поводок і таким чином використали сина.
Биков-старший намагався, щоб зробили повторну медичну експертизу, але всі відмовляли. З такою справкою неможливо було нормально жити, неможливо було влаштуватись на нормальну роботу, неможливо було отримати водійські права, тому це фактично було клеймо. І син Бикова десять років намагався позбутися цього клейма психічно хворої людини. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Леонід Биков загинув в автокатастрофі. І після цього Лесь Биков намагається всіляко вирватися з Радянського Союзу. Він поїхав до Москви у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, щоб йому дали дозвіл емігрувати, але йому відмовили. Тоді він пішов до готелю «Москва» з плакатом «Я не хочу жити з комуністами». Його заарештували, посадили в тюрму ненадовго, потім відправили до Києва. А вже в Києві він об'явив голодування. Ось так пригадує цю ситуацію режисер Борис Савченко.
Лесь объявил голодовку и лежит под памятником Ленина. И, значит, у него табличка: «Я сын Быкова, голодую, хочу выехать за границу». Перепуганное все начальство, центральная улица города, все знают Быкова. Приходим мы туда, на скамейке лежит Лесь, и поднялся, когда увидел меня. Я говорю: Лесь, может, это не так надо делать, как-то по-другому. Может, надо просто подключить, может, мы там что-то тебе поможем, чтобы ты, тебя отпустили, раз так-то ты... Как-то он так сказал, тоже <laughs> хитро, как, как папа, талантливый есть талантливый. Я говорит, ну, я сказал, ну не могу же я сейчас встать и уйти.
Після цього всього Биков-молодший наважується на відчайдушний крок. Їдучи на потязі, він зриває стоп-кран, вискакує з поїзда, перепливає Тису і опиняється в Угорщині. Там він опиняється в таборі для біженців. Взнавши там, що його мають депортувати до С Р С Р назад, він перетинає австрійський кордон і опиняється в Австрії. Вже в Австрії, попросивши політичного притулку, він просить, щоб йому зробили незалежну експертизу. В Австрії зробили незалежну медичну експертизу, признали Леся Бикова абсолютно здоровим і ніякої шизофренії там не виявили. Далі з Австрії він їде в Канаду, де проживає і до сьогоднішнього дня. Були і більш зухвалі втечі, в тому числі з викраденням військового літака. Але на сьогодні, я думаю, завершу. Дякую всім за увагу, дякую всім, що додивились до кінця це відео. І окрема подяка всім, хто підписався, хто коментує, ставить лайки. Тому до зустрічі в коментарях.